Ти робиш?
Скажи привет.
Привет. А, ты видео снимаешь, да?
Да.
Здравствуй.
Мама, папа, привет.
Здравствуй.
Пользуясь случаем.
Хочу сказать.
Хворів у дитинстві. І як були путівки, то він їздив у санаторій. В санаторії Ясень відбув, у Медоборах був, у Карпати їздили.
Угу.
І це ось з першою вчителькою. Це ще малий був, як 3 роки було. А це ось такий серйозний дуже.
Угу.
Це у школі видно свято було.
Новий рік, новорічна ялинка.
Да.
Так, а де тут Саша, покажіть?
Де тут Саша, ось ведмедик.
А, ведмедик, ага.
А це із школи їздили в Карпати вони.
Угу.
Йому все було цікаво, всі ті гулянки, які у нас влаштовувалися, і там, де навіть як дітьми були, як шалаш будувати, то шалаш будувати, як по горох їздити, то по горох їздити, інші ігри. Ну, вони без Саші не обходились. Ну, як говорять, як душа компанії. От десь таким був Саша.
Він закінчив 11 класів, так?
11 класів, да.
Угу. А як він вчився в школі?
Не на відмінно, ну тоді ж п'ятибальна система, на 4-5.
Угу.
У школі він полюбляв точні науки. Він полюбляв точні науки, зокрема, йому подобалася там і математика, і з фізики. Він полюбляв працювати руками, і йому подобалась історія. Йому дуже подобалося, як Володимир Васильович проводив уроки. У нього були свої улюблені предмети, були й неулюблені предмети. Ну, це таке, це життя. Але те, що в нього була тяга до того, щоб щось робити своїми руками, це дійсно було.
Поступив у Таращу у 99-му році у технікум, а потім 2 роки провчився, там 3 роки треба було вчитись. 2 роки провчився і його забрали у армію. Ну, там відбув він службу, і коли повернувся, то тоді закінчив наче навчання і поступив у Державний аграрний університет.
Він приїздив, у нього сесія була в Таращі. Він навчався заочно.
І приїздив додому. І ми в центрі так і познайомились. Коли я вже ходила в 11 клас і ми там ходили до клубу, да, то я там вже з гордістю казала, що як мене там питали, ну, там, що там це, я кажу, то ну, я ж зустрічаюсь з Сашою Василенко, що передавали привіт, мені передали привіт, то і я вже передала, а так. І так якось потім вже я кажу, що давай будемо, я не знаю, що ці привіти та привіти, або треба ж розуміти, що робити і як. І тоді якось і далі такі зав'язались відносини. Це в 5-му році, а аж в 9-му році у нас Софія родилась. Я вже поступила в педколедж, Саша був у Києві.
Працював у Києві, працював він там у різних місцях. Зразу, коли вчився, то він ще працював на різних роботах. А тоді вже наче ж по електриці працював. А тоді, коли одружився, то переїхав у Медвин і зразу їздив трохи на роботу, а тоді то по різних роботах працював.
Будуть шашлі.
А щоб по тобі м'яч не попав.
Три риси характеру, які його характеризують. Це що?
Не знаю, це насамперед доброта, потім як чуйність, дружелюбність. У нього багато друзів. І коли, наприклад, знову ж таки, я попала до них у компанію, там всі старші були. Ну, він зробив так, що я цього не відчувала. Да? Всі, ну, я була на рівні з ними.
Запам'ятався, як він, як веселим, надзвичайно позитивним, таким, що завжди готовим прийти на допомогу, причому будь-кому.
У знайомих наших горів магазин, а батькам потрібно було допомагати вдома, але він закинув <laughs> допомогу батькам, бо потрібно було допомогти друзям. І, ну, якби вдома можна було б зробити на час пізніше, на два пізніше, а туди треба було просто терміново і необхідно, і це навіть не обговорювалось, все покинулося і поїхалось, бо треба було допомогти.
Загасили ту пожежу, так.
Ну, да.
Дещо в ньому було безшабашність, така, коли У мене з'явився автомобіль, це вісімка ВАЗ-2108, і вона ж дводверна, але передні двері були досить здоровими. Там. І це влітку, вночі, виїжджаємо з ним за село, він опускає скло, сідає на ту дверку, висовується, тримається за поручень і каже: а тепер давай газуй, скільки можеш. Він ніколи, ну так, щоб не було в нього відчуття страху значного.
Ви знаєте, <laughs> як ніби в людини є негативні, позитивні риси. Ну, дійсно, я, напевно, негативних можу сказати про нього менше, ніж позитивних.
Ми постійно були разом, ну ніби де б і як би не було, ми постійно. Хто б там, що б там не казав, він постійно, ну, був за мною, постійно. Він був для мене якоюсь такою опорою, другом, що, ну, навіть рідні, близькі для мене не були такі, як був він. Дуже часто подумками тако не вистачає мені його взагалі. Так хочеться, щоб він бачив, яка Софія.
Як каже єнот? Як? А конячка як скакає?
Бери ще одну шнурочки і різай.
Конячка як скакає? Як конячка скакає?
Ну що четверка горить? Дми. Гарно. О, молодець. Молодчинка.
От нам якось так треба була та поличка, і він дерев'яну поличку він саме тоді робив на пилорамі. І там всякі брусочки, всякі ці, він додому постягував, він зробив поличку, потім він зробив кровать, що він сам зробив просто. У нас ця поличка до сих пір є, і, ну, і не скажеш, що вона, ну, зроблена ось там, да, без всяких цих, просто вдома. Він там повипилював, позалакував дуже. Ну.
Захоплення він полюбляв риболовлю і полюбляв збирати гриби. Ну і якщо можна віднести його професійну діяльність як електрифікацію, то вона також входила до його захоплення, тому що він і в батьків в будинку переробив там електрику, і тут, де став жити вже навпроти мене, то також цим займався. Він хотів зробити то те, то те. Перед самою війною він загорівся перепелами. Завести перепелів, почав робити кліточки під це, і здається, і там їх і було кілька штук у нього. Але тоді грякнув 14-й рік і стало вже не до цього.
Слава Україні!
Слава Майдану! Шановне товариство!
Участь на Майдані з 13-го року він наче ж приймав. І тоді
Він, не знаєте, він був в якійсь сотні самооборони, чергував, не розказував вам?
не знаю, не знаю. Не розказував, він казав, що я там не буваю.
Він хотів, щоб ви не переживали?
Він хотів, щоб ми не знали, він хотів, щоб ми не переживали.
Це нове покоління українців, на яке не вплинув совок, які розуміли, що Україна – це європейська держава і що вона повинна мати право на майбутнє. Оце була його основна мотивація.
Є ще хтось? Хлопці, є ще хтось? Ну, снайпер стріляє.
А?
Стріляють снайпер.
Звідки?
Туда.
Коли вже в Києві почав відбуватися перелом у цьому, і сформувалася у Медвині також власна самооборона, були виставлені кілька блокпостів, тоді ж тут же вона ж є якраз на трасі. І ми також з ним удвох були там на цих блокпостах. І він своїм власним автомобілем позбирав всі ті шини, які вдома знаходились зношені, те, що міг привезти, загрузив їх у свій власний автомобіль і поїхав туди чергувати на цей блокпост. Був зупинений автобус, так би мовити, з тітушками. Я б не сказав, що там було сильно багато тітушок, це були в основному люди, бюджетники. Бюджетники, яких партія регіонів із Лисянщини зібрали і повезли в Київ на антимайдан. Туди вони не доїхали, вони вже поверталися назад і були зупинені якраз на Медвинському блокпосту. Але серед них були і молоді хлопці, їх було небагато, але вони були там присутні, тому що під час огляду цього автобусу було виявлено кілька армійських шоломів старого зразка і був знайдений газовий пістолет. Тому автобус був зупинений і залишений на тому блокпосту, а всі ці люди були відправлені пішки на Лисянку.
Тоді, коли Самооборони створювали. 1 березня пішов він у нашу медвинську самооборону, а 10 березня його взяли на перепідготовку. Ну, тоді ж агітація проходила, і 21 березня він пішов уже в АТО.
Коли він мені прийшов і каже, я з воєнкомата приїхав. А я кажу, як? Я йду, каже, добровольцем. Кажу, а чого ти? А як же я, як Софія? А він каже, а хто, як не я? І пішов.
І 21 березня він ще приїхав на сутки додому, їхав, іде і оглянувся. А я <laughs> серце чуло, мабуть. Кажу до чоловіка, Саша повернеться, бо він оглянувся. Ну да, він повернувся на свою землю, з якої пішов. Ще ж там і взуті, хто в чому, знаєте, як такої, як армії, тоді ще забезпечення не було такого.
Початок, самий початок.
А це коло граду три Саші.
Угу. Саша був, як в нього військова посада називалася?
Навідник, старший навідник до артилерійської установки «Град».
Граду, так?
Приготовились. Понеслась.
А це так вони спали. Тут вони спали у цих ящиках. Зразу вони в Запорізькій були, а тоді у Луганську перекинули.
В нього була навіть, ну, не сказати, що сильна ненависть така до кацапів, але було присутнє судження про те, що це не так воно відбувається, що оця несправедливість, насамперед історична несправедливість. І це він прекрасно розумів це. Тому в 2014 році він не став ховатися і пішов служити до Збройних сил.
Він казав, що вони здорові, все нормально.
Ніколи не казав.
Ніколи не казав, що там.
Одне єдине, що тільки сказав, напевно, це, я не пам'ятаю, яка це пора року була, ну, напевно, десь літо або весна, не пам'ятаю, що води немає, і вони то йде дощ, вони збирають воду в клійонку, і щоб наче було пити. Або кукуруза тільки молода, оце. Вони її зламували і просто, щоб жагу свою. Оце тільки так, а більш нічого ніколи не розказував. Він мав приїхати в червні, бо в Софії день народження було. Вірніше, в нього відпустка була раніше в травні. Він каже, я не буду їхати, щоб приїхати вже до Софії на день народження. Але потім їх десь перевели знову, поміняли позиції, і він не зміг вибратися, ну, приїхати. Він просто мені сказав, я тільки прийду в відпустку, ми обов'язково розпишемося з тобою.
Ну, йому зателефонували з Богуславського військкомату і спитали просто, чи він не проти піти служити. Він не відмовився, він сказав, я тільки за. Поки вони ще були в тилу, ще ми якось спілкувалися з цим. Потім, ну, набагато рідше, тому що і зв'язок поганий, але коли він додзвонювався, ну, це був такий бойовий запал. Запал про те, що ситуацію переломимо, ми змінимо все, що і ця війна закінчиться, і ми кацапів поб'ємо. Зателефонував, він мене попросив мовчати, щоб батьки не дізналися про те, що він бере участь в бойових діях. Останній раз це був кінець липня, незадовго до його загибелі. Настрій був, як завжди. Ну, це Саша, це його потрібно знати, який він був. Ну, от, якогось подавленого там стану, цього не було. Ну, завжди був бойовий настрій, завжди все добре, все нормально, все це. І що скоро повернемось додому.
Я поговорила тоді 6 числа, він не дзвонив. Не дзвонить, я дзвоню, дзвоню. І чоловік лає, він тобі казав не дзвонить. Я дзвоню, дзвоню, не можу я дозвонитися ніяк до нього. І дзвоню так, знаєте, як ото жінка обманює чоловіка. Ми копали картоплю, саме така пора. Накопали, чоловік узяв мішок, поніс, дивлюся, кинув того мішка йде. Поки він поніс, я ж набираю таки, не можу набрати. Він прийшов, взяв другий мішок, поніс, покинув.
Кажу, що це ти його покинув під горою? Та щось, каже, наче ноги в мене не ходять. Не можу до хати донести. Кажу, знаєш, а я наче й нахилитися не можу. Давай покинемо її та підемо до хати. Ту картоплю. Покинули ми ту картоплю, пішли до хати. До вечора. Люди вже в селі знають, ми нічого не знаємо 6 числа. 7 числа рано ми виходимо знов картоплю копати. Вийшли, він каже, щось у мене сили нема. Кажу, в мене теж, якось воно, кажу, мене наче мне. Кажу, в тебе температури немає? Немає. Ми прийшли додому, трошки копнули, прийшли додому, прийшла сестра чоловікова, ось тут зразу живе. Я кажу, ти наче плакала, щось ти заплакана, чи що? Та то я нагнута була, та, мабуть, через те. Приходить друга сестра чоловікова, двоюрідня. А що це ви робите? А ми сидимо на дворі коло тієї картоплі. Що ви робите? Та перебираємо, а як урожай? Та кажу, нормальний. А ти, кажу, де ходила? Та зайшла, та бачу, що ви коло хати та зайшла. Вона спеціально до нас прийшла, що ми тут. А Свята поперед того забрала в мене телефон. Спитала, чи є в мене на рахунку. Кажу, є. А в мене немає, то дайте мені телефон, щоб ніхто не подзвонив, бо ще ж хтось зна, коли приїдуть і як ми сприймемо його. Забрала Свята той телефон, Таня коло нас стоїть, ну ми небагато тієї картоплі, ну, може, відер 5 копнули, перебрали ту картоплю тут коло хати. Таня стоїть, аж іде Свята. Ось я телефон ваш принесла. Отдала той телефон. Кажу, що це ти так довго? Та мені треба було в Богуслав подзвонити. Таня стоїть і Свята. А Таня, то я пішла. Це Таня, це сестра чоловікова. І Свята теж я пішла. А я ж набираю вже не до Саші, я набираю до Павленка. Питаю, кажу, ти з Сашею коли балакав? Каже він мені так, як і я, що 5 числа я з ним говорив. А вчора, кажу, ти з ним говорив 6-го. Та, понімаєте, якось так зв'язку не було. Це ми балакать будемо, сідайте на лавку. Та я кажу, і так сижу на лавці, я ось до вас під'їду. Я знаю, щось уже не те. Бо коли під'їжджає машина, а вони поки з воєнкомата не буде оцього повідомлення, вони не приїжджали. Приїхало дві машини, Павленко приїхав, і з військкомату приїхали, і швидка приїхала. А я вже готова. Ну і сказали вони.
Яку він мріяв країну бачити?
Ну, напевно, таку, як більшість наших людей, незалежність, щоб ми сильну країну якусь, напевно, без всяких корупцій, скажімо так, да, без цього всього. Щоб хотілося жити в нашій країні, а не хотілося десь виїжджати за кордони, бо десь краще.